Что-то малява медленно. А он в конце остановился.
Хлопчики, давайте підходьте, підходьте трошки швидше, вже ж відновились.
Ну, такое.
Ті самі послідовності. Гой, Антон, Мулявка, Тимофій, Плахотний Максим, Рябцем Іван. Можна перший?
А у нас дві спроби без м'яча.
Да, і без м'яча, і на стрибочку по дві спроби. Можна. Добре. 225.
Уже лучше, чем в прошлый раз.
Секунду, секунду. 225. Так. Мулявко Тимофій, Плахотний Максим. Можна.
225, а в прошлый раз 209.
Добре. 230.
Коленку.
Будь ласка, Максим, Рябцев Іван готується.
2.30. Какой метр?
Можна.
2.30.
Прыжок всей жизни.
Нет, я 2.37 прыгал.
2,42. Рябцев Іван, Глушко Лев. Можна.
А я почувствовал колени.
Добре. Стоїмо. 212. Глушко Лев, Нижинський Тарас. Можна.
Я думаю,
223. Будь ласка, Тарас, Бурменко Павло. 238. Будь ласка, Павло і Денис. Можна. Добре, Паш. 239. Будь ласка, Денис. Майстренко Максим готується.
Я тоже.
246. Майстренко Максим, Барановський Богдан. Носочки підрівняли, будь ласка. Можна. Хлопчики, хто стрибнув, готується там на другу спробу. 207. Будь ласка, Барановський Богдан, Мартиненко Тимофій. Можна.
237. Будь ласка, Мартиненко, Кадетов. Можна. 234. Кадетов, Левчук. Носочки назад. Носочки підрівняли. Можна. 227. Будь ласка, Левчук, Янішевський. Можна, да. Ой. 213.
Не, ну чуєш, 2.10 есть, нормально.
Будь ласка, Янішевський, Шевченко, Артем. Можна. Ви Янішевський, правильно?
Да.
217. Будь ласка, Шевченко Артем, Гуцу Ілля. Можна. 188. Будь ласка, Гуцу Ілля, Осман Васім. Носочки підрівняли. Можна. Ні, дивіться, ви пристрибнули на лінію, а потім вистрибнули. Так не годиться. Будь ласка, з двох ножок відштовхнулись і полетіли. 195. Будь ласка, Васім, Стеценко Роман готується. Можна.
Ой, Васим, браво.
Добре. 228.
Хорош.
Будь ласка, Стеценко Роман, Білкін Денис. Можна. Два рівно.
Просто он загребает под себя воздух.
Білкін Теклюк. Можна.
Ой, хорош, белый.
239.
Можно просто бежать вот так.
Теклюк.